Доброго ранку ще раз кажемо усім. Уже трошки послухали музики в нашій студії. А тепер у нас іще один гість Дмитро Златкін, який приніс нам в студію щось цікаве. Зараз ми дізнаємось, що так.
Портмоне приніс і не тільки. А, це паспорт, виявляється, це обкладинка для паспорта, це ось такий.
Це для паспорта. По-перше, давай почнемо з того, що доброго ранку, Дмитро.
Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку, Дмитро.
Дмитро, чому ви до нас прийшли? Про що ми сьогодні будемо <laughs> з вами спілкуватися?
Про що? Ну, вот. До чего я дожился, можно так сказать. <laughs>
Ось так, ми бачимо, це вашими руками створено все.
Да.
Покажіть руки. Покажіть, якими руками.
Покажіть руки.
Каждая строчка.
От ці руки ростуть із того місця, де потрібно. Я би таке з власними руками не зробив. Оце бачимо такий портмоне, гаманець такий великий.
Гаманець.
А це обкладинка для паспорта можна використати зі шкіри. А скільки часу у вас йде? От?
Ми так, ні, давай спочатку. Ми так розуміємо, це ваша діяльність. Ви виготовляєте із шкіри.
Діяльність не,
Чим ви займаєтесь?
Не основна?
это хобби.
Це хобі. Ви з шкіри робите всякі речі, <laughs> скажімо так. Коли ви почали займатися? Чому ви почали займатися шкірою?
А чим, чекайте, де ви працюєте спочатку?
Когда?
Якої роботи?
Дома. Я работаю дома. Это мой, как бы сказать, домашний зал переоборудовался уже в недавнем времени в мини-мастерскую мою. Вот так вот.
Угу.
Вот.
А яким чином? Ну тому що, ну, я розумію, там
Как это пришло, да? Но
Угу.
такий чоловік могутній.
вообще-то <laughs> я спортсмен, наверное, много ваших телезрителей будут смотреть и думают, что же он там делает. Я вас полгода назад был по единоборствам, это по хортингу, есть такой вид спорта, да, у нас.
Ага.
А тут взявся за тонку
Да,
А тут взявся за тонку ручну роботу.
ручну роботу.
вот так вот. Ну, как это все началось? Была у меня цель такая, пошить в зал боксерские мешки. Они, соответственно, шьются с кожи.
Ага.
Осталось, ну, сказать, серьезный материал, серьезные большие куски.
Матеріали.
Я думаю, что надо придумать? Говорю жене, на в шутку, говорю, будет тебе сумка. Она, <laughs> давай.
Вона така, та ладно, сумка, тут мені шубу.
Я, можно сказать, на дурничка взял и сделал такой клатч, можно сказать, даже серьезный с виду. И вот так вот, и потом думаю, попробовать, может, еще что-нибудь. Потому что пошло, мне реально понравилось, интерес появился и желание до сих пор, как бы говорится, как прет, когда я вот работаю с этим. И это, можно сказать, с каждым разом лучше и лучше. Только, только начал.
Я бачу вас, це ручна робота повністю все.
Ручная прошивка, да, полностью.
Це ви вручну з голкою сиділи.
Да, дыр.
Ночь не спав всю ночь.
Вот так вот. Днем тренирую, ночью шью.
Зашивав.
І що? Ну це вже, ви вже, ну, часу по-перше.
Скільки часу на це пішло? Мені цікаво.
Ну, честно, времени нету. Вот так дня три делаю.
Угу.
3 дні.
Просто не спеша. Ну, так, потому что я вечером работаю, по ночам, можно сказать, <laughs> после рабочего дня нашего.
От дружина ж хоче шубу.
Да. <laughs> Пошьем.
І куди це далі буде йти? Ви хочете це розвивати якось серйозно? Ви вже продаєте ці речі, можливо.
Ну, так я знаю, що є замовлення ваше от на одному сайті, де ми, в принципі, побачили ваші роботи.
Почему не хотел идти к вам? <laughs> Потому что заказывал вот так вот. А сейчас...
А я думаю, ви Стоїте так, ще треба кошельок, там шовчик, шовчик. Ну все, давайте, я побіг шовчик робити.
Просто ночей не будет. И так у меня вот, если видите, логотип наш, это лев, да, это вот, как это все.
Угу. От якраз хотіла запитати про нього. Давайте покажемо.
Да, продемонструємо.
Вы сразу спросили, когда это. Это вот буквально полгода назад это все пришло ко мне, и в этот момент родился мой сын, и которого мы назвали Лев.
Угу.
И вот как-то это все ассоциацией пошло, влилось в логотип.
Що ви сину пошили вже? Встигли?
Сыну, ну, еще и пока еще.
<laughs> Люлька, може бути, зі шкіри, наприклад. У нас є навіть фотографії ваших виробів, ось ми бачимо на
Дуже класно.
Да, это...
екрані.
О, это, кстати, был то, что с красным клатч, красный клатч, это подарок теще любимой.
Це перша робота. Ага, подарунок тещі, так.
Да. <laughs>
Це, я так розумію, що...
О, це для майстра, так? О,
Ого, це для
Да.
це дуже цікаво.
майстрів перукарів.
Ми з вами поспілкуємося <laughs> трошки більше на цю тему.
<laughs> Тобто у вас виробів багато різних, не лише клатчі, а є зі шкіри, практикуєте робити абсолютно все, ми бачимо.
Да.
Ви знаєте, я колись...
На эксперименты пока времени нету, потому что вот пока четко по заказам, как только какое-то окно свободное, сразу что-нибудь начинает творить что-то новое.
А ви закупаєте шкіру і... О, який у вас класний пес. Ви закупаєте шкіру і пропонуєте людям можливі варіанти, чи ви ж з людьми вже шукаєте?
Да. Полностью, полностью даже дизайн свой некоторые. Ну, есть один человек, некий, он прислал нам очень классный заказ.
Угу.
То есть он все схематически нам показал, что он как хочет. И так можно работать, человек не на словах, а он конкретно, какие карманы, вырезы, там, замок.
Угу. Ну, тому що для мене це була проблема. Я мала сама придбати шкіру, вона зазвичай продається величезними шматками, і там не можна відрізати це все, і такі нюанси.
Мгм. Ну да, кожу, конечно, каждый лист кожи ездим в определенные места, там ищем, смотрим, выбираем вживую, потому что так вот это не возьмешь как бы вслепую, да.
Угу. Тобто це
Надо пощупать, посмотреть. Да, 100%.
натуральна продукція повністю.
Хендмейд і в Україні зроблено. По-моєму, купа плюсів.
Да. <laughs>
А колір як от такий досягається?
Це...
Чи це закуповуєте вже в такому кольорі?
Это вот натуральная кожа, даже без покраски, она скрыта буквально воском, и все. Это такой есть
Вау.
Угу. А де можна замовлення зробити?
реальный цвет.
Да, я думаю, наші глядачі вже схопилися трошки.
Замовлення.
Замовлення так.
<laughs>
Я так хочу замовлення. Это груша! С нее все началось.
Да, все, <laughs> весь тренд. У нас группа ВКонтакте есть в соцсети.
Так.
Ну, больше, да, именно Златкин Д.
А як вона звучить? Дмитро Златкін.
Leather Handmade. Вот, его,
Ага. Златкін Де Leather Handmade.
да.
Тобто ви виходите вже на міжнародне. Є замовлення з-за кордону чи в основному це Закарпаття?
Да, был с Америки заказ, но я за него не взялся, потому что они попросили 10 с каждого моего, что они видели наименований.
Ага.
Я говорю, <laughs> это я год, говорю, буду на
Перепродають.
Так може, якщо такий попит, то є зміст уже займатися цим повністю та розширятися, приділяти багато часу.
расширяться, да? Все возможно, посмотрим, время покажет.
Так. Ну, тоді, можливо, наші глядачі
Лев подрастет.
Да.
зараз іще трошки так зраділи. О, то ви вже покидайте, а ми зможемо замовляти вам більше всяких виробів. Отак.
Дякуємо вам, Дмитро, що ви до нас прийшли.
Спасибо вам.
Я думаю, що ми зацікавилися і самі цей гаманець. <laughs> І не тільки, і багато прекрасних виробів Дмитро.
Бажаємо вам побільше часу, <laughs> якщо це можливо.
Побільше часу, побільше ночей безсонних вам бажаємо.
Подлиннее, подлиннее ночь.
Подовше так, вам є зміст переїхати на північ, кудись там, там ночі довгі. Натомість, якщо вам сподобалось, ви можете знайти багато інформації є в інтернеті, є в соцмережі ВКонтакті, zlatkin.d leather handmade. Так само і на сайті varosh.com.ua можна прочитати величезну інформацію.
Да, там есть контакты.
Є і контакти, є і фотографії.
Стаття, так.
Якщо ви хочете долучитися до такої справи, можливо, вам Дмитро якийсь майстер-клас, тому що він сказав, що в нього небагато часу, можливо, є наступники, можливо, з'являться. Так, а ми поки що з вами прощаємось на цій ноті. Пропонуємо вам переглянути відеокліп «Ми разом».
Гурту «Скай» відеокліп нещодавно вони зняли, і вся Україна, можна сказати, долучилася до зйомок цього кліпу. Цей ефір для вас провели Тудор Кілару.
Катя Ігнат і Дмитро Златкін у нас в гостях і його чудо-вироби.
Ми бажаємо так гарного ранку і гарного дня.
Гарного вам дня!